Буде yeah, yeah. Шановні друзі, ну, без перебільшення сьогодні свято для нас, тому що е, це чергова нагода зібратися разом і відкрити не просто черговий четвертий сезон, да, а відкрити сезон нових відкриттів, нових радощів. Через те, що хочу сказати, знаєте, як маючи другий сезон бути тут і спостерігати, як розвивається ця майстер. вітання. Ване Семеновича Козловського. І хочу сказати, що кожного разу вона нічого б того не було. Тому що я хочу сказати. Я хочу побажати натхнення адміністрації Київської національної перед Віталії нам, глядачам, приємних вражень, нових відкриттів. І щоб наші почуття відкривалися, розкривалися, і ми несли добру людям. Дякую. Дякую вам. Всім доброго вечора! Безмежно радий бачити вас всіх в здравії. І найважливіше, знаєте, от колись в стінах Троїцького народного дому, де сьогодні знаходиться Національна пораду України, відбувалися всі прем'єри. Лисенка. І те, що сьогодні прозвучав оцей, я би сказав, так, наскрізною лінією взагалі. Твір, де згода в сімействі, це, як знаєте, як така червона нитка, яка сьогодні потрібна нашій Україні, зокрема Києву, і взагалі, я би сказав, щоб вона вкинулася в серце, в душу і в розум наших політиків. Тоді би всім було набагато-набагато краще життя. І ми могли б з вами спостерігати, як розвивається українська нація через мистецтво. Тому що саме культура, саме мистецтво і саме такі славетні великі імена, яким є ім'я Івана Семеновича Козловського, ми будуємо оцей величезний, знаєте, цю величезну палітру, цей такий величезний, величезний, величезний міст між народами, бо маємо такі великі таланти. Ви знаєте, Іван Семенович Козловський признаним одним із кращих тенорів ХХ століття. Це визнала Американська асоціація. Значить, музикознавців. Я думаю, що кращим тенором ХХІ століття буде Лучана Паворотті, а от сьогодні ми маємо це ім'я, яке. Носить гордість, ми маємо гордість носити його, і мистецько-концертний центр, який має широку палітру не тільки оперне мистецтво, театральне мистецтво, концертну діяльність, симфонічну діяльність, і також різну пробу молодих режисерів, молодих митців. Це знаєте, як як, як такий дах. Для закладання того майбутнього, яке ми хочемо з вами бачити. Я думаю, що ми хочемо бачити майбутнє надзвичайно сильне, міцне, здорове і щасливе. І я всім вам цього бажаю. Хочу, щоб ви були нашими друзями проти цього сезону. Тетяна, вам здоров'я всьому колективу центру Козловського натхнення. щоб ви ніколи, ніколи, ні при яких обставинах собі не сумнівалися. Ви є найкращі. Дякую.